Усім привіт! Я Ольга Мельничук, і це не про плацебо. Ці питання зазвичай звучать пошепки у кабінеті уролога або взагалі не звучать, але турбують усіх. Що таке обрізання? Коли воно насправді доцільне? Що таке стерилізація і чи не шкодить вона? На всі ці питання відповість Роман Валецький, лікар-уролог.
Добрий день.
Романе, вітаю! Рада вас знову бачити.
Взаємно.
То що таке обрізання з медичної точки зору і коли воно доречне?
Обрізання – це операція, яка проводиться, якщо в пацієнта є фімоз. Це звуження крайньої плоті статевого члена, тоді неможливо оголення головки або воно утруднене. Також цю операцію можна проводити за побажанням пацієнта, з естетичних міркувань або за релігійними поглядами, наприклад.
Угу. А взагалі ця процедура обрізання, вона якось запобігає інфекціям?
Е, ну, проводились дослідження, що в пацієнтів, в яких було проведено обрізання, вони мають на сорок процентів менший ризик там, отримати інфекцію, яку передається статевим шляхом, там, ВІЛ-інфекцію також. Але я б не, не радив використовувати такий метод контрацепції, користуватися надійними методами.
Угу. Зрозуміло. А наскільки ця процедура болісна, наскільки складна ця? Я так розумію, що це операція, так?
Це операція в операційній проводиться під знеболенням.
Це операція.
Це може бути або місцеве знеболення, або загальне знеболення, коли пацієнт засинає. Вид знеболення вже вибирає пацієнт. Зазвичай дев'яносто процентів операції проводжу під місцевим знеболенням. Це операція одного дня.
А реабілітація скільки часу займає?
По реабілітації обмеження єдине – це обмеження статевого життя на два тижні, обмеження відвідування бані, сауни, озер, купання в озерах, річках теж на два тижні. В принципі, відновити там якусь фізичну активність свою можна вже на наступний день після операції.
Хочу задати таке делікатне питання, як чоловіча стерилізація, про яку ми все частіше чуємо останнім часом. Це а, якесь радикальне рішення, чи це звичайна медична процедура?
Чоловіча стерилізація – це метод чоловічої контрацепції.
Варто розуміти, що це є необоротна операція.
Якщо чоловік, який зробив стерилізацію, знову захоче стати батьком, це можливо, це зворотній процес?
Це незворотній процес. Пара має це обговорити і прийняти рішення. Ну і єдиний варіант, якщо перед операцією пацієнт може здати, зробити кріоконсервацію сперми, тобто свої сперматозоїди заморозити, вони можуть декілька років бути на запасі і, можливо, за той час, коли пара прийме рішення про дитину, використовуючи ці заморожені сперматозоїди, можна виконати там екстракорпоральне запліднення, і жінка буде вагітною і настане вагітність.
Чи впливає стерилізація на потенцію чоловіка і на гормональний фон?
Ні, стерилізація не має ніякого відношення до потенції, до рівня гормонів, до утворення сперми. Як до операції, так і після операції сперма буде утворюватись, просто в ній не будуть, не буде сперматозоїдів.
Які найбільші недоліки чоловічої стерилізації з медичної точки зору?
Е, ну, треба розуміти, що це незворотня операція, відновленню вже не підлягає. Але загалом пацієнти і приходять з цією метою до мене.
Я так розумію, що зазвичай до вас приходять люди, які вже мають достатньо дітей, і вони вже впевнені, що вони свою функцію батьківства вони вже виконали.
Так, е, ті пацієнти, що я оперував, то менше чотирьох дітей ніхто не мав.
Ну, зараз у нас така ситуація в країні, що нам потрібно як умога більше народжувати дітей. І це дуже добре, що приходять люди, які вже є дійсно батьками сімейства великого.
Так, ну але перед операцією я пацієнтів декілька разів перепитую і пояснюю суть операції і наслідки в майбутньому.
Ви проводите розмову. Угу. А буває таке, що до вас прийшли на операцію, а потім змінили рішення і відмовились від операції?
Ні, не було. Вже вони приходять обдумані, часто з жінками приходять.
Тобто це свого такого роду, це такий сучасний вид контрацепції.
Так, це є швидка процедура, відносно безпечна, малотравматична. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки це Цей досвід поширений, ця операція користується популярністю.
Мені здається, що це досить гарне рішення для тих людей, які знають, що мають важкі генетичні захворювання, які можуть передатись наступному поколінню. Це також, мені здається, вирішення проблеми.
Так, це також, можна сказати, показ до цієї операції. Також пацієнтів може бути алергія, наприклад, на якийсь вид контрацепції. Це може бути варіантом контрацепції.
Угу, зрозуміло. Романе, дуже дякую за розмову, дякую за інформацію, таку щиру, відкриту.
Дякую за запрошення.
Друзі, як ви зрозуміли, що делікатні питання – це не сором для розмови, коли мова йде про ваше здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.